двадцять четвертого лютого, скажімо так, війну не планував, от, але так сталося, що ну, ще шостої ранку не було вже, дізнався про це. Я, чесно кажучи, не вірив, що дуже швидко просунуться до Херсона, але десь там, може, о десятій годині вже були відео, що в Каховці, що рушають. Я зрозумів, що треба щось робити. Е, пішов одразу в військкомат. Е, там, ну, хлопці, які там стояли, вони довго чекали, казали, а я щось, ну, прийшов буквально хвилин двадцять і вже нас е, посадили в автобуси, е, відправили за місто в один з об'єктів, о, ну, озброїли стрілецькою зброєю, і то набої не одразу були. Ну, а далі вже почались певні дії, вже почали привозити поранених. Нас не одразу саме наш взвод кудись там кидали в якісь бойові дії, от, тому що елементарно не було набоїв. Брали перший день участь в допомозі пораненим, яких привозили, я так розумію, з району Мосту, з району Дар'ївки. Завдання таких конкретних нам тоді не ставили, допомагали теж пораненим, розважати Б К, боєкомплекти. І двадцять п'ятого числа, вже коли почав наступ російських військ через об'їзну трасу в район Миколаєва, нам сказали, що якийсь опір, ну, чинити нема сенсу, начебто за даними розвідки, в Херсон вони в той день не мали заходити і, відповідно, сказали нам малими групами розходитися, ну, по домах фактично зі зброєю і чекати команди, як діяти далі. двадцять п'ятого пішки проривався до Херсону, от, потрапив під невеличкий обстріл навіть. Це було в районі селища Молодіжне, біля залізниці, яка, ну, сполучає Херсон-Київ якраз. От, бачив повітряний бій над нами, ну, бачив російську техніку, яка їхала об'їзною трасою, їх багато доволі таки було, маса така. От, дрони літали постійно. Ну, так от прорвалися, от якийсь час залягли, от, тому що обстріли були, і вже, ну, коли стемніло, дійшли до Херсону. Але вже, ну, двадцять восьмого вже було зрозуміло, що місто оточене, що крім тероборони і якихось там, ну, невеличких підрозділів з поліції нікого, в принципі, і немає. першого березня оголосили бойову тривогу. Мене перекинули з одного взводу в інший, в самий останній момент. Не тільки мене, ще кількох хлопців. Направили спочатку в район Миколаївського шосе, аж на виїзд із Херсона. Там ми спостерігали вже, що теж на Херсон їхали колони, Б Т Р. Ми були озброєні лише автоматами, у когось були коктейлі Молотова, кільком хлопцям дали гранати. От, не було у нас ні гранатометів, ні якоїсь більш важкої зброї. В першу чергу пішли ті, хто мали бойовий досвід. Я на той момент бойового досвіду не мав.
Нам сказали прикривати тил. Це ближче до пішохідного мосту через, ну, в районі залізничного вокзалу.
Мгм.
Там почули безпілотник російський, сигнальну ракету. От, і хлопці, які пішли вперед, там почалася стрілянина. От, я заліг в одній з позицій, тому що через якийсь час і по мені теж почав вестися вогонь, от, і по іншим хлопцям. Потім росіяни почали використовувати більш важку зброю, стріляли, наприклад, з А Г С біля мене. Снаряд розірвався буквально там, ну, в п'яти метрах, але він так влучив в колю, і вона на себе взяла весь удар. Ну, мені пощастило дуже сильно в цьому плані. От, зрозуміло, що там, скажімо так, перспектив якогось бою там не буде. Була команда на відступ, не було ні засобів, ні зброї для того, щоб чинити опір тим, хто мав бронетехніку, чисельну перевагу. Спочатку в Херсоні приїхав додому, от, буквально через день або два мені написали з, ну, скажімо так, теж люди з силових структур, але не з тероборони, ну, з інших, скажімо так. От, сказали, що всі ваші списки вже відомі ворогу. Я не знаю, чи це умисно хтось е, здав ці списки, чи е, це була якась там, ну, недбалість просто з боку тих, хто мав їх там заховати. Через якийсь момент е, до нашого будинку приїхало кілька машин, близько семи, е, ну, з буквами Z, вірвалися в сусідній під'їзд.
Мгм.
І в мене ще була така думка, що це могли і мене шукати. Ну, це якийсь такий додатковий сигнал для мене був. Після цього вже намагався переховуватися ближче там, ну, у знайомих, у друзів, а не в себе в будинку. Але я з родиною не поїхав, тому що, ну, скажімо так, передбачав, що списки могли бути десь на блокпостах, і через одного мене могли всі постраждати. От, тому спочатку родину вивезли, а потім вже намагався сам виїхати, були певні перешкоди цьому. Скажімо так, ну, все одно вийшло, слава Богу.
Ну, ти виїхав, е, скажімо так, е, наземним шляхом чи якимось іншим?
Ну, скажімо так, водним шляхом.
Водним шляхом, так?
Подробиці після війни розкажу. Ми думали спершу, що все буде добре, от, але щось пішло не так, скажімо так.
М.
От, довго просиділи в сірій зоні, і ворог дізнався, що ми там знаходимося, намагалися до нас доїхати. Наша артилерія їм не давала цього зробити. Ну, і в результаті була проведена військова операція, в ході якої нас евакуювали. У звільненні міста я не приймав участь, був зовсім на іншому напрямку. Ем, от, але, ну, звісно, по-перше, була радість від того, що його звільнили, особливо коли дивився відео, як зустрічають наших військових. От, але в той же день я прекрасно розумів, Перед цим подивившися на інші міста, які залишав ворог, що вони з ними роблять, я прекрасно розумів, що те саме зроблять і з Херсоном. І, на жаль, я не помилився. От, всі родичі, які в мене в Херсоні лишалися, я їм одразу сказав, якомога швидше уїжджайте, не чекайте, бо Херсон почнуть обстрілювати е- нещадно. І так воно, так воно і є, на жаль. Це люди, які прийшли нас вбивати. Я думаю, це відповідь на все питання. Від них якоїсь чекати, не знаю, доброї волі, щедрості, милосердя абсолютно не варто. От. Це ворог, який прийшов знищувати все, що пов'язано з Україною, з українцями.